Всім привіт! Сьогодні ми продовжимо з вами тему теплові процеси. І сьогодні ми спробуємо узагальнити все, що ми з вами вчили в цій темі, і спробуємо ще раз порозв'язувати задачі. І так, давайте почнемо знову таки із того, про що ми з вами говоримо останнім часом на кожному уроці. Значить, на сьогоднішній день ми з вами вивчили наступні теплові процеси. Значить, процес нагрівання і, відповідно, зворотній до нього процес охолодження. І, відповідно, ми з вами сказали, що формула для визначення кількості теплоти визначається як C на M і на різниця температур Т2 мінус Т1. Що характерно, питома теплоємність, так, ми беремо табличне значення і в залежності від того, про яку речовину йде мова. Наступні два теплових процеси – це плавлення і зворотня кристалізація. Відповідно, ми з вами говорили знову-таки, що кількість теплоти, яка визначається в цих процесах, дорівнює лямбда помножити на М. Знову-таки, питома теплота плавлення лямбда шукаємо в табличці в кінці підручника. І ще раз зазначаю, що для даних двох процесів характерно те, що температура не змінюється до тих пір, поки повністю вся речовина не розплавиться або не кристалізується. Далі у нас було з вами пароутворення і конденсація. І конденсація. Знову таки парний процес, в залежності від того, що в що переходить, але R помножити на M – це формула, яка дає змогу визначити кількість теплоти для даного процесу. R – питома теплота пароутворення для процесу кипіння, знову таки, да, температура кипіння для певної речовини є величиною незмінною. І ще один процес – згоряння палива. Відповідно, в залежності від того, про що, да, і на що ми витрачаємо цю енергію, на нагрівання, чи на плавлення, чи на пароутворення, буде залежати, як ми будемо далі в задачах діяти, але формула для визначення кількості теплоти при згорянні палива – це Q маленьке на M, де Q маленьке – питома теплота згорання палива, табличне значення, яке ми знову-таки беремо з вами із підручника. Ну, тепер давайте спробуємо порозв'язувати задачі, які стосуються тих тем, які ми з вами вивчали. Так, і починаємо ми. Давайте задача перша. Значить, давайте. Чи можна розплавити шматок міді в срібній ложці? Відповідь обґрунтуйте. Ви бачите, я тут із вашого підручника з кінця вирізала і вставила табличку «Температура плавлення і кристалізації деяких речовин», тому що для розв'язування цієї задачі якраз вона нам і необхідна. І так, у нас є мідь і є срібло. Давайте за даними таблички, значить, температура плавлення міді нам потрібна і температура плавлення срібла.
Так? Відповідно, шукаємо для міді, це буде 1087 градусів Цельсія, для срібла це буде 962 градуси Цельсія. А тепер уважно читаємо умову задачі. Шматок міді в срібній ложці. Тобто у нас ложка, яка виготовлена із срібла, а всередині у нас цієї ложки знаходиться мідь. А от тепер аналізуємо, мідь має більшу чи меншу температуру плавлення, ніж срібло. Температура плавлення міді більша за температуру плавлення срібла. Значить, срібло почне плавитись скоріше. Отже, в даному випадку ми з вами зазначаємо ні, бо, відповідно, температура плавлення міді вища за температуру плавлення срібла. Так, тепер наступна задача графічна. Ми з вами знову таки, да, не один раз працювали з графіком. Давайте ще раз повторимо, як це робиться. І так, нашій увазі представлений графік залежності деякої речовини. І нас просять заповнити табличку і дати деякі відповіді до цього графіка. Давайте почнемо з таблички. Значить, позначимо діляночки. От у нас ділянка точки А, Б, С і Д. І ще раз я їх наведу. От точка А, от точка Б, от точка С і от точка Д. Чотири ділянки, так, і відповідно три, вибачте, три ділянки А, Б, Б, С і С, Д. І так, на ділянці АБ, давайте так, спочатку тепловий процес, а потім повернемось до агрегатного стану. Із точки А починаємо рухатись вгору, значить, температура у нас зростає. Якщо температура зростає, то тепловий процес ми назвали нагрівання. Так? Далі, ділянка БЦ, температура не змінюється, але час іде. Ми з вами знаємо, що у нас, якщо тут ми нагрівали тверду речовину, так, то дійшовши до точки Б, відбувається процес плавлення. Тому ділянка БЦ це відповідає процесу плавлення. І в точці С ми вже отримуємо рідину, і далі ділянка СД знову повзе вгору графік, значить, це у нас нагрівання вже рідини. Рідини, і тут я позначу тверде тіло. Так, тепер, що стосується агрегатного стану, значить, АБ це буде у нас твердий стан. БЦ ми отут поставимо знак питання, тому що ми з вами говорили, що ми не можемо визначити, який агрегатний стан в процесі плавлення, бо речовина не є ані тим, ані тим уже станом, да, вона перетворюється. Ділянка СД – це у нас буде рідкий стан. І тепер формула для визначення кількості теплоти в даному випадку. Значить, при нагріванні, ми з вами сказали, це буде СМ на Т2 Мінус Т1. Далі для плавлення за температури плавлення це буде лямбда на М, і нагрівання уже рідини це буде С на М і знову таки Т2 мінус Т1. Ну, тепер повертаємось до питань, які у нас були. При якій температурі взяли речовини? Значить, точка А відповідає у нас температурі на шкалі 0 градусів Цельсія. Значить, Т нульове у нас 0 градусів Цельсія. Температура плавлення речовини. Так як у нас ділянка БЦ, це якраз ділянка, яка відповідає процесу плавлення, і відповідає ось наше значення 200, значить, температура плавлення 200 градусів Цельсія. Все, ми з цією табличкою розібралися, рухаємось далі. Задача номер 3. На скільки градусів можна нагріти 5 кг алюмінію, використавши кількість теплоти, яка може виділитись під час повного згорання 150 г кам'яного вугілля? І так, для початку записуємо коротку умову. Значить, у нас є алюміній, маса якого 5 кілограмів. Далі сказано, що у нас є кам'яне вугілля, маса якого 150 грамів. Так? Далі сказано, що кількість теплоти, яка йде під час згорання палива, так, згорання нашого вугілля, дорівнює кількості теплоти, яка йде на нагрівання нашого алюмінія. І нас просять знайти, на скільки ж ми в градусах можемо нагріти наш алюміній. Так, давайте ми умову записали, 150 грам переводимо у кілограми. Так, а тепер аналізуємо ще раз нашу задачу. Значить, нам сказано за умовою, що значить, згорання кам'яного вугілля, кількість теплоти, яка виділяється, йде на нагрівання нашого алюмінія. Оце основне рівняння, яке ми записали. Тепер пригадуємо, Q згорання палива – це буде Q маленьке на M. В нашому випадку, знову таки, це кам'яне вугілля, значить, відповідно, тут у нас показники кам'яного вугілля. Нагріваємо ми алюміній, значить, питома теплоємність при нагріванні на М і на різницю температур. В нашому випадку нам не треба Т1 і Т2, нам треба на скільки, значить, ми одразу напишемо дельта Т, і тут не забуваємо, що це у нас мова йде про алюміній. Все, враховуючи, що, в принципі, у нас все дано, те, що не дано, можна взяти в кінці підручника в табличках, давайте виразимо наше дельта Т. І так, значить, воно буде дорівнювати Q вугілля на масу вугілля і поділити на це алюмінія, маса алюмінія. Підставляємо значення. Значить, із таблички, давайте ось тут я запишу. Значить, Q для вугілля у нас 27 мегаджоулей на кілограм.
Значить, опять-таки приставка мега – это мільйон, значить 27, раз, два, три, 4, 5, 6 нулів джоулів на кілограм. Це наше Q для вугілля. Далі, питома теплоємність алюмінія, це теж табличне значення в кінці підручника ми беремо. Питома теплоємність – це перша табличка, шукаємо алюміній, там написано 920 кг градус Цельсія. А от тепер ми можемо підставляти. Значить, Q 27, раз, 2, 3, 4, 5, 6 нулів, на масу вугілля, це у нас 0,15 кілограма, і поділити питома теплоємність 920 і маса алюмінія 5 кілограмів. Відповідно, ми з вами, поділивши, помноживши, получаємо 880 градусів Цельсія. Значить, при згоранні 15, 150, вибачте, грам кам'яного вугілля за цей рахунок можна нагріти 5 кілограм алюмінія на 880 градусів Цельсія. Це достатньо велике значення. Так, далі. Яка кількість теплоти необхідна, щоб розплавити 200 грамів заліза, взятого за температури плавлення? Ми схожі задачі з вами розв'язували, але давайте повторимо. Значить, коротка умова. Маса шматка заліза у нас 200 грамів. Одразу переводимо в кілограми, не забуваємо. І запитують кількість теплоти під час плавлення. І головне тут, подивіться, взятого за температури плавлення. Значить, його вже взяли при той температурі, що йому залишилось тільки розплавитись. Тому Q одразу ми беремо лямбда помножити на М. Питома теплота плавлення – це табличне значення. У нас залізо. Значить, ми подивилися, там написано 270 кілоджоулів на кілограм. Я нагадую, приставка кіло – це 3 ноля, значить, дописали джоулів на кілограм. І тепер обчислюємо Q дорівнює, значить, 270 тисяч помножити на 0,2, і ми получаємо з вами 54 тисячі джоулів. Ось така кількість теплоти нам потрібна. Так, і остання п'ята задача пов'язана з коефіцієнтом корисної дії. Ми з вами про нього проговорили. Давайте спробуємо порозв'язувати задачі. Значить, на спиртівці нагріли 500 грамів води.
Маса води 500 грамів переводимо у кілограми. Причому нагріли від температури Т1 25 градусів Цельсія до температури Т2 80 градусів Цельсія. Значить, визначити ККД нагрівника, якщо витратили у нагрівнику спирт масою 5 грамів. 5 грамів переводимо в кілограми тисячна. Так, і, значить, треба визначити коефіцієнт корисної дії нашої теплової установки. Значить, давайте пригадаємо ККД або ось ця тета, яку нам треба знайти, це є не що інше, як Q корисне поділити на Q повне, виражене у відсотках. І виникає питання, давайте ще раз пригадаємо, що таке Q корисне. Кількість теплоти корисна, це відповідає на питання, що ми робимо. Ми повинні з вами що зробити? Нагріти воду. Да? Нагріти воду. Значить, відповідно, Q корисне – це є процес нагрівання, Q нагрівання води, і буде С води на маса води і на різниця температури Т2 мінус Т1. Отже, можемо одразу підставити і знайти питома теплоємність води із таблички в кінці підручника 4200, маса води 0,5 і різниця температур 80 мінус 25. Відповідно, обчисливши і подивившись, ми з вами отримаємо наступне. Значить, 115 500 джоулів. Далі, що таке Q повна? Повна, ми з вами говорили, це за рахунок чого ми щось виконуємо. Тобто за рахунок чого виконуємо завдання, яке під нами стоїть. Ми з вами що робимо? Нагріваємо воду за рахунок чого? За рахунок спалювання спирту. Значить, Q повна в нашому випадку це є Q спалювання спирту. Значить, це буде Q помножити на M, питома теплота згорання палива. Значить, відповідно, загубився мій. Вот он, угу. Відповідно, значить, Q повна, да, або Q спалювання у нас буде, підставляємо, значить, Q для спирта, для сухого спирта в кінці підручника 30, але там стоїть мегаджоулі, значить, раз, два, три, 4, 5, 6 нулей ми дописуємо, і на масу 0,05 кілограма. Відповідно, отримуємо 150 тисяч джоулів. Так, ну і тепер, знаючи, да, що коефіцієнт корисної дії це є Q Відповідно нашого нагрівання поділити на Q спалювання спирту, виражене у відсотках. Підставляємо, значить, тета дорівнює Q нагрівання ми з вами отримали 115 500 джоулів, поділити на 150 тисяч джоулів, і якщо виразити у відсотках, ну і тепер, якщо помножити, поділити, ми з вами отримаємо 77%. Значить, 77% енергії від спалювання нашого спирту 5 грамів пішло на нагрівання 500 грамів води. Ось такі задачки, які ми з вами іще раз повторили. Значить, у мене до вас буде прохання, будь ласка, значить, зверніть увагу іще раз на ось ці основні формули, як ми шукаємо кожну із ось цих параметрів, які в табличці в кінці підручника. Зверніть увагу ще раз на означення. Запам'ятайте, будь ласка, назви ось цих фізичних величин. В таблицях будьте уважні, які одиниці вимірювання і як їх перевести до нормальних. Так, і ми готуємося з вами до контрольної роботи. В якому форматі вона буде, я не знаю, чи буде у режимі тестових завдань через інтернет, чи буде у режимі завдань через інтернет, чи будемо ми з вами воочию зустрінемося, поки що невідомо. Але ми працюємо, тому, будь ласка, виконуємо завдання. Значить, запишіть до робочого зошиту все, що ми з вами щойно проговорили. Запишіть приклади задач, які ми щойно розглянули. І я сподіваюся, до нових зустрічей. До побачення. Бажаю вам здоров'я!